Україна і США обговорюють мирний план із Росією, проте прориву немає. Вищий антикорупційний суд заочно арештував Тимура Міндіча. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Україна і США обговорювали мирний план із Росією, але прориву немає. Київ відмовляється віддавати неокуповані території Донбасу. Москва не готова навіть говорити про припинення вогню. Чи вдасться зрушити ситуацію з мертвої точки? Президент України повідомив, що після переговорів зі США мирний план виглядає краще. Однак є головний камінь спотикання – території. Еммануель Макрон наголосив, Україна єдина, хто може обговорювати свої кордони. Вищий антикорупційний суд заочно заарештував бізнесмена Тимура Міндіча, підозрюваного у тиску на українських посадовців і розкраданні в оборонних закупівлях. Чи зможе правоохоронна система затримати його за кордоном через Інтерпол? Прориву немає. Переговори України та США у Флориді зайшли в глухий кут. Про це повідомляє ей бі сі News з посиланням на джерело, знайоме з перебігом зустрічі. Головний камінь спотикання – територіальні поступки. Україна не погоджується віддавати неокуповані території Донбасу. Росія зі свого боку не готова говорити навіть про припинення вогню. Під час зустрічі сторони також обговорювали гарантії безпеки для України, заморожені російські активи та можливі вибори. Але за жодним із ключових пунктів прориву не сталося. Джерела ей бі сі зазначають, Путін не поспішає з миром. Вірить у військовий успіх і готовий тягнути час, очікуючи на поступки Києва. Водночас у Білому домі публічно зберігають оптимізм і кажуть, що процес переговорів триває.
All really want to see this war come to an end. And so uh, just yesterday, Sunday, I believe that was yesterday, uh, they had very good talks with the Ukrainians in Florida.
Усі ми дійсно дуже хочемо, щоб ця війна закінчилася. Ми мали дуже хороші перемовини з українцями у Флориді. А тепер спецпосланник Віткофф прямує до Росії.
And now, of course, Special Envoy Witkoff is on his way to Russia.
Це так звана човникова дипломатія, яка притаманна нашій адміністрації.
This is sort of the shuttle diplomacy that you've seen from this administration play out, where we speak equally with both sides.
Тобто ми розмовляємо на рівних з обома сторонами. Ми виклали пункти на папері.
We've put points on paper.
Ці пункти були дуже добре узгоджені.
Those points have been uh, very much refined.
Але що стосується деталей, я дозволю переговорникам вести переговори.
But as for the details, I will let the negotiators negotiate, but we do feel quite good, and we're hopeful that this war can finally come to an end.
Але ми почуваємося оптимістично і сподіваємося, що ця війна нарешті закінчиться.
Україна та США суттєво доопрацювали проєкт мирного плану. І, за словами президента Володимира Зеленського, документ тепер виглядає краще. Раніше лідери Є С заявили, війна має завершитися гідно та з довгостроковими гарантіями безпеки для України. Про це також йшлося першого грудня у Парижі під час прес-конференції Еммануеля Макрона з Володимиром Зеленським. Президент Франції сказав, що США виступають посередником у переговорах про мир в Україні, але ключовою залишається відповідальність Росії зупинити агресію, і лише Україна має вирішувати питання своєї території.
Скажу відверто, питання територіальне найскладніше. А питання грошей відновлення, на мій погляд, я говорю чесно, і ми про це говорили, безумовно, без присутності європейських партнерів <clears throat> акцептувати непросто і складно, тому що гроші знаходяться в Європі. <clears throat> Мені здається, це не дуже справедливо. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо, конкретика від Сполучених Штатів Америки, конкретика від, від, від Європи. Тобто я би сказав, що це три головних теми, магістралі, в той же самий момент тригер. Так, і е, тут треба бути дуже обережними. Я дякую нашим переговорним групам, а план виглядає кращим.
Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару Р Ф по Дніпру першого грудня зросла до сорока п'яти. Місто нині у жалобі за загиблими. Ворожа атака забрала життя чотирьох людей. За останніми даними О В А, у важкому стані в лікарні перебувають десятеро поранених. Для порятунку людей задіяли усіх хірургів та анестезіологів медзакладу. Нагадаю, напередодні близько десятої ранку росіяни поцілили по центру Дніпра балістикою. Пошкодили щонайменше чотири багатоповерхівки, навчальний заклад та низку нежитлових приміщень. А увечері та вночі російські війська били і по Дніпропетровщині дронами, артилерією та керованими авіабомбами. А в Києві зросла кількість жертв внаслідок комбінованої атаки Р Ф двадцять дев'ятого листопада. У лікарні помер чоловік, який перебував у важкому стані. Унаслідок удару окупантів по столиці постраждало понад тридцять людей. Поки політики намагаються узгодити мирні плани про припинення війни, жителі Харкова не вірять у швидке закінчення російського терору. Про настрої у багатостраждальному обласному центрі, розташованому за кілька кілометрів від російського кордону, у матеріалі Associated Press.
Мешканці прифронтового Харкова не вірять, що довгі міжнародні перемовини про припинення війни швидко змінять їхню повсякденну реальність. Сім'ї, чиї діти навчаються в підземних школах в найбільш постраждалих районах міста, не довіряють дипломатії, яка довгий час не дає жодних відчутних результатів.
У мене великі сподівання були в двадцять третьому році. От тоді відчуття, що ось все, от воно було. А зараз чомусь я не вірю, що це закінчиться. Скоро.
На жаль.
Вчителі та учні кажуть, сумніваються, що переговори принесуть тривалу безпеку. Харків протягом трьох років щодня потерпає від жорстоких обстрілів росіян, і місцеві діти змушені робити великі перерви у навчанні.
Важко робити розрахунки на майбутнє, коли дуже важка ситуація в країні, у Харкові теж. Тому подивимося, що буде в майбутньому. Ну, звісно б хотілося залишатися в своєму рідному місті, місті і тут же вступати в вищий навчальний заклад.
Деяким вдається зберігати позитивний настрій, як от Олені Зінченко, мешканці одного з найбільш постраждалих районів міста Салтівки. Її діти навчаються під землею.
Да, є обстріли, але е, діти ходять до школи, батьки працюють, так що все гарно.
Але більшість жителів вважають умови, що висувають на перемовинах, несправедливими та нереалістичними для України.
Ну як це так взяти територію держави, віддати? Оті, ну нереально, так сказати, принизливі умови, на яких ота сволота Путін нав'язує нам. Як це ми повинні скоротити свою армію? На якій підставі? Як це ми повинні віддати свої захоплені території? Та ти вже сволота з чотирнадцятого року Донбас не можеш захватити, а ми тепер повинні тобі просто так віддати. Понимаєте? Те, що вони творять, ось подивіться з этим, з Куп'янськом. На що він їм нужен, той Куп'янськ? Ви подивіться, що вони роблять з Сумською областю. На що вона їм та Сумська область? Ви ж подивіться, там же ж просто кошмар який-то. Нищиться, нищиться все. Дивіться, як ми живемо. І не плачемо.
Вищий антикорупційний суд заочно арештував Тимура Міндіча, фігуранта розслідування НАБУ щодо розкрадань в енергетиці. Бізнесмен виїхав за кордон за кілька годин до обшуків в його квартирі. Через це йому не призначили застави. А державний адвокат, який захищає інтереси Міндіча у суді, зв'язатися з ним не зміг. У суді озвучили нові деталі розслідування. За даними прокуратури, підозрюваний тиснув на тодішнього міністра оборони, а нині секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, щоб вплинути на закупівлю неякісних бронежилетів. Зрештою, контракт розірвали. Через розгляд доказів, які можуть загрожувати національній безпеці, частину засідання провели у закритому форматі. Після оформлення запобіжного заходу справу можуть передати до Інтерполу для міжнародного розшуку та затримання Міндіча, зокрема під час перетину кордону.
Зокрема, за сприяння відповідно міністра енергетики України Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками в галузі енергетики. В свою чергу міністр отримав особисту вигоду та заступництво Міндіча перед найвищими посадовими особами держави, зокрема президентом України, а також використання відповідних послуг, організованих Міндічем.
Суд залишив під вартою і іншого фігуранта справи – екс-міністра національної єдності Олексія Чернишова. дев'ятнадцятого листопада за нього внесли п'ятдесят один мільйон гривень застави. Однак суд апеляцію відхилив, залишивши його під вартою до шістнадцятого січня. Натомість дозволив повернути Чернишову український паспорт. Закордонний залишається під арештом держави. Під час засідання Чернишов заявив, що підозра щодо нього необґрунтована. Нагадаю, десятого листопада НАБУ оприлюднили докази справи з викриття корупції у сфері енергетики та оборони. У справі, зокрема, фігурують бізнесмен і соратник Володимира Зеленського Тимур Міндіч, тодішній міністр енергетики Герман Галущенко, бізнесмен Олександр Цукерман. За даними слідства, учасники злочинної організації впливали на стратегічні підприємства, зокрема «Енергоатом», вимагали так звані відкати за укладання контрактів та незаконно привласнили щонайменше сто тисяч доларів. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що останні атаки на російські танкери тіньового флоту в Чорному морі є тривожним загостренням ситуації. За його словами, війна між Росією та Україною вже прямо загрожує безпеці судноплавства, зокрема у турецькій виключній економічній зоні. Напередодні з'явилися кадри з танкера «Кайрос», одного з двох підсанкційних суден тіньового флоту Р Ф, атакованих двадцять восьмого листопада біля берегів Туреччини. «Кайрос» і «Вірат» прямували порожніми до Новоросійська. Їхні екіпажі не постраждали. За даними джерел Ес Бе У, удари по танкерах завдали морські дрони «Сі Бейбі» у спільній операції спецслужб та Ве Ем Ес. І зранку вівторок з'явилася інформація про атакований біля узбережжя Чорного моря російський танкер «Мідволга-два», який прямував із Росії до Грузії. Жоден з тринадцяти членів екіпажу не постраждав, а танкер, який перевозив соняшникову олію, після атаки змінив курс в напрямку турецького порту Сіноп. Грузинська влада могла застосувати хімічну речовину часів Першої світової, щоб розігнати протести опозиції в Тбілісі. Про це йдеться у розслідуванні бі бі сі, яке виявило ймовірне використання бромбензилціаніду, так званого каміту. Демонстранти торік скаржилися на опіки від водометів, задишку, кашель і блювання, що тривали тижнями. Дані лікарів і інвентарні списки спецназу вказують на додавання хімікату у водомети.
Представниця ООН зі спеціальних питань щодо тортур Еліс Едвардс назвала відсутність регуляції щодо хімікатів у водометах проблемою і заявила, що описані симптоми виходять за межі допустимих, визначених міжнародним правом. Влада Грузії назвала висновки абсурдними і запевнила, що поліція діяла законно. Протести в грузинській столиці почалися двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року після рішення проросійської влади призупинити переговори щодо вступу країни до Є С. Акції тривають уже понад рік. Неодноразово протести розганяли водометами. У Варшаві відбулася творча зустріч з українською волонтеркою і письменницею Тамарою Горіха-Зерня. Жінка відома своїм романом «Доця», в якому описані події на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року. Авторка зустрілася зі своїми читачами в одній з варшавських бібліотек, де розповіла, що саме з роману «Доця», який був надрукований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розпочалася її літературна діяльність. За цей роман Тамара Горіха-Зерня була удостоєна Національної премії України імені Тараса Шевченка. Твір перекладено десятьма мовами, в тому числі й польською. А за кілька тижнів роман «Доця», а також ще дві книжки «Принцип втручання» та «Шептуха» Тамара Горіха-Зерня представить на українському літературному фестивалі у Токіо.
Інтерес до сучасної української літератури, до сучасних авторів, він, на мою думку, зростає. З того, що я бачу, з кожним роком, здавалося б, вже мала б хвиля згаснути, тому що перше, перше така ажіотаж минув після двадцять другого року. Але мені здається, зараз це навіть, навіть виходить на якийсь більш глибший рівень, і Європа відкриває для себе Україну, а Україна робить зараз значно більше для того, щоб її почули і відкрили.